Про передові технології використання сонячної і теплової енергетики у побуті та малому бізнесі говорили на зустрічі з винахідником, що днями відбулася у Бродівській районній бібліотеці. Теми спілкування вийшли за межі передбачуваної тематики про сонячні колектори. Що це за пристрій і наскільки придатний у наших умовах, цікавилася Наталія Кутняк.
Як взяти від природи безкоштовну енергію сонця і вітру та перетворити її в сонячну і теплову енергетику, придатну для використання у побуті? Про накопичувачі енергії сонця, так звані сонячні колектори, придатні для обігріву приміщення та підігріву води учасникам зустрічі, серед яких і бізнесмени, розповів кандидат технічних наук Юрій Дудикевич. Що це за дивопристрої, які можуть повністю замінити енергоносії влітку, розповідає винахідник.
Ну, Броди вже давно плачуть за тими технологіями. Ми кілька років тому в пані Олієвської поставили сонячний колектор, який досі висить, працює. Поставили на літній кухні, він там гарно гріє навіть зимою в сонячний день. Ясне діло, що сонячні колектори не в стані нагріти будинок зимою, вони на 30-40% можуть це зробити. 40% – це все-таки суттєва економія газу, вугілля, дров і так далі. В весняно-осінній період колектори можуть нагріти будинок без опалення.
Всі відомі виробники побутової техніки пропонують свої пристрої, які використовують енергію сонця для підігріву води, але коштують вони чимало – в межах 5000 євро. Про значно дешевший аналог брендової продукції розповів винахідник жителям Бродівщини, де планує втілити пілотний проект.
Основна проблема, мені здається, це зробити у Бродах пілотний проект, повісити кілька колекторів на стінах будинків і показати людям, наскільки це працює. Тобто є реальна можливість запровадити виробництво, реальна можливість зробити самому такий колектор і так далі. Це знову-таки втеча від газу, скажімо так, з одної сторони, а з другої – це робочі руки.
Це, звичайно, сонячна батарея.
Ні, сонячна батарея, вона виробляє електрику. Наші сонячні колектори виробляють або гаряче повітря нагрівають, або гарячу воду. І одно, і друге потрібно.
Юрій Дудикевич пропонує свій винахід використати для захисту села та широко застосовувати у сільському господарстві, зокрема таких видах обробки сільськогосподарської продукції, як пастеризація молока, виготовлення сухофруктів тощо.
Усі пропозиції для підприємливих людей виписані на папері. Нещодавно виданий посібник народного підприємця, одним з авторів якого є пан Дудикевич, було представлено учасникам зустрічі. Не лише інформування людей про новітні енергоощадні технології, а й налагодження партнерських стосунків у впровадженні нової дешевої енергоефективної технології у наших з вами оселях, запланував організатор зустрічі архітектор Ярослав Руцький.
Будемо, ну, скажімо, наглядати за цими проектами, будемо, по всій видимості, співучасниками цих проєктів. І вже є от Ярослав Васильович, то він вже пропонує якісь проекти, якісь переробки будинків. І ясне діло, тут вже потрібні і утеплення робити нормальне, потрібно робити, ставити колектори, ставити водяні, сонячні. Можливо, з часом, за пару років дійдемо і до виробництва вітрогенераторів.